Любий святий Миколай, на жаль, у моїй країні йде війна, і багато малечі та сімей пізнали справжнього горя. Мені, як і кожній людині, хотілося б, щоб у всіх дітей нашої планети завжди поруч були люблячі батьки, кохані та рідні. Тому прохаю тебе, допоможи нашим військовим, бережи їх кожної хвилини. Як гарно було б, якби всі сім'ї разом у мирі і спокої зустріли початок нового року.
Від щирого серця вітаю дітей нашої територіальної громади Днем Святого Миколая. Нехай Господь Бог оберігає вас і ваші домівки. Нехай ваші батьки, які сьогодні захищають нашу державу, швидше повертаються додому з перемогою. Віримо в Україну, віримо в наше майбутнє. З Днем Святого Миколая!
Дзвіночків чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро звершить. Заступник наш, добродій Миколай, він учить нас любити рідний край і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро.